Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати квадроцикл Forte ATV200G. Це виносливий прогулянковий мотовсюдихід від відомого виробника Forte. Модель підкорила любителів екстремального виду відпочинку своєю якістю ходової частини. В якості силового агрегата на квадроцикл встановлений двигун об'ємом 177 см кубічних. Максимальна швидкість, яку розвиває квадроцикл, складає 40 км за годину. Розхід палива на кожні 100 км 3 літра, при загальній місткості баку 3,5 літра. Квадроцикл Forte ATV200G оснащується якісними колесами розмірами: передні 19 на 7,8, задні 18 на 9,5 на 8. Рама Forte ATV200G виконана із спеціального сплаву, який здатний витримувати великі навантаження, а каркас для полегшення квадроцикла виготовлений зі стійкого матеріалу поліпропілена, який також забезпечує еластичність при контактних дотиках з перешкодами. Переваги квадроцикла Forte ATV200G. Колісна формула 2х4, потужний двигун з робочим об'ємом 177, ефективна гідравлічна дискова гальмівна система, корпус із еластичного і стійкого матеріалу, привід на заднє колесо ланцюговий, сучасний естетичний дизайн. Максимальна вантажопідйомність 90 кг, мінімальний кліренс 135 мм, потужність 9 кінських сил, охолодження повітряно-масляне, передні гальма барабанні. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт, посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Підписуйтесь на наш YouTube канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.